Починається війна, потім починається оцей страшний час для України, коли селяни кажуть, що петлюрівці якісь розкидають якісь прокламації, щось просять нас, просять, щоб ми йшли у військо. Що ви нас просите? Чуєте, як селяни? Треба було, напевно, петлюрівській армії насильну мобілізацію проводити українців. Я не жартую? Я не жартую зараз. Бо більшовики не просили. Хто не йшов, розстрілювали на місці. Отак поповнювалася більшовицька армія. Правда, потім починається політика НЕПу, коли селяни починають каятися. Чого ми не пішли за Петлюрою? Якби були знав, якби... Але хто, але там є дуже важлива цитата, яку пише письменник. Хто їм розповідав про Україну, я цитую, хто їх вчив України? Звідки вони знали про Україну? Наша нація от тоді була, вона не знала, вона знала, що вона живе в Росії. Що і Сибір наша, як казали селяни, чуєте? Що наша Сибір, ми живемо в великій такі, такі, та державі, цар править. А потім вони почали, якби ми, хто нам говорив про Україну?